Ну, а далі поговоримо про українських біженців, бо кажуть, що у Британії наші громадяни можуть стати бездомними. Вони приїхали до країни в рамках урядової програми «Житло для України». За даними Національного аудиторського офісу, вже майже п'ять тисяч організованих українцями господарств визнані місцевою владою такими, що потребують допомоги. Проте, як зазначили в моніторинговій організації, це не остаточне число, бо близько третини місцевих органів влади не надали цих даних. Тому кількість тих, хто ризикує залишитись без даху над головою, може найближчим часом зрости. Але цифру українців, які вже стали безхатьками, не назвали. Місцеві ж владі заявили, що наразі створюють низку заходів, щоб захистити людей від бездомності. Це включає повернення спонсорських коштів і підтримку для переїзду в орендоване житло. На цей час переселенцям нададуть тимчасове помешкання, щоб, звісно, вони мали можливість десь жити.